Різдво у Львові – це одне з головних та найшанованіших свят. В місті збереглися автентичні українські традиції його святкування, поруч з якими відбуваються також сучасні дійства, чому сприяє набожність та патріотичність львів'ян. Більшість містян відзначає свято двадцять п'ятого грудня, вірменська громада – шостого січня. Львів займає одне з перших місць в рейтингу найпривабливіших міст України для зустрічі Нового року та святкування Різдва. Приготування до свята розпочинаються ще на початку грудня, коли традиційно п'ятого грудня об вісімнадцятій годині запалюється головна ялинка міста, яка стоїть на площі перед оперним театром, та святкова ілюмінація. В цей самий день в парку культури та відпочинку імені Богдана Хмельницького відкривається парк ліхтарів, який діє до двадцять п'ятого січня. З наступного дня, шостого грудня, до десятого січня в палаці Бандинелі, що на площі Ринок два, діє Різдвяна пошта. Це не звичайна пошта, а спеціальна різдвяна локація у центрі міста, хаб Різдва. Саме тут львів'яни і гості міста можуть придбати та надіслати унікальну листівку в будь-який куточок світу. Також пошта виконує роль головного інформаційного центру Різдва у Львові, де можна дізнатись все про події в місті. дев'ятнадцятого грудня на південній стороні площі Ринок перед входом в ратушу встановлюється головна шопка міста.
З двадцять другого грудня на північній стороні площі Ринок відкривається Львівський різдвяний ярмарок. Він пропонує своїм відвідувачам новорічні сувеніри, традиційні вироби з кераміки, лляні речі, авторські роботи художників, різні смаколики, пампушки, мед, глінтвейн, вареники та гарячий шоколад. На початку зими раніше також починала працювати ковзанка на північній стороні площі Ринок. Відомо, що її заливали на цьому місці ще напередодні Першої світової війни, однак потім традицію було втрачено. Взимку дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого років ковзанка була відроджена і відтоді стала традиційною. Однак із початком війни з Росією цю традицію тимчасово призупинили.
Давай нам перепрошую. Нічого, за день тільки з'їла. Паприка, сіль.
двадцять четвертого грудня на святий вечір урочиста різдвяна хода починається від ратуші на площі Ринок та йде до площі Ангелів, що навпроти гарнізонного костелу святих Петра і Павла, де встановлюється головний дідух Львова. З двадцять п'ятого грудня по сьоме січня за Арсеналом по вулиці Братів Рогатинців, сорок дев'ять, працює ще один різдвяний ярмарок. В центрі міста також є постійні два ярмарки – вернісаж, де можна придбати сувенірну продукцію, та книжковий ринок, де продають старі книги, вінілові платівки та інший антикваріат. Перший ярмарок знаходиться навпроти церкви Преображення, другий – біля пам'ятника першодрукарю Івану Федорову. До двадцять п'ятого грудня у місто прибуває Вифлеємський вогонь миру. Традиційно Львів є першим пунктом на маршруті його слідування Україною. Громаді міста він передається під час урочистого богослужіння у соборі Святого Юра.
Після завершення церковних богослужінь починаються народні гуляння. Перші дні після Різдва з двадцять п'ятого по двадцять восьме грудня на території Львівського палацу мистецтв відбувається свято пампухи та глінтвейну, в рамках якого проходять конкурси вертепів, конкурси з випікання та поїдання пампухів, різдвяна коляда та концерти. двадцять шостого грудня з сімнадцятої по двадцять другу годину відбувається різдвяна коляда на Валовій. Це сквер на розі вулиці Валової та Сербської. Наступного дня, двадцять сьомого грудня, від міської ратуші відбувається святковий забіг звіздарів. двадцять восьмого грудня о дванадцятій тридцять від музейної площі один стартує хода звіздарів «Спалах різдвяних звізд». Завершується святкування Різдва і Нового року освяченням води на водохреща шостого січня на площі Ринок. Крім центральної частини міста, святкові заходи також відбуваються і в інших районах міста. Наприклад, на території музейного комплексу Шевченківський гай та на території клубу Фест Републік. Раніше також на різдвяні свята від першого перону відходив екскурсійний ретро-поїзд Хогвартський експрес. На пероні також стояв возик із речами Гаррі Поттера, з якими можна було сфотографуватися безкоштовно. Під час різдвяних свят всі заклади харчування та гастрономи працюють за звичайним графіком. Інші магазини та універмаги у святкові дні зачинені. План заходів та їх розклад може змінюватися з року в рік.
Що, я до опери? Хочеш пойти до опери? Давай, якщо що, я буду отут по цій центральній. Що, що скинеш нам пише?
Типу печені. Ну, продукти, типу, що вони там посварилися печені. Казав, що це типу перший великий будинок. А він звідси виїхав, поїхав. Ой, ти з Юлією дома хата. Хоча людина може бути.
А де ви?